Вітаю, друзі. Отже, все ж таки сталася інаугурація Дональда Фредовича. Він тепер діючий президент, і про всі цікаві події, а також про що говорив Фредович в перші хвилини свого президентства, що надзвичайно є важливим. От ми зараз про це все будемо говорити. Тож, з вами Валентин, будемо з вами розбиратися. двадцятого січня відбулася інаугурація Трампа. Містер Дональд, виступаючи на мітингу у Вашингтоні, пообіцяв, що з моменту повернення до Білого дому діятиме з історичною швидкістю та силою. Він заявив, що скасує виконавчі укази адміністрації Байдена, спрямовані на захист прав трансгендерів, боротьбу з нелегальною міграцією та іншими програмами, які він назвав радикальними. Трамп анонсував наймасштабніші заходи безпеки для захисту кордонів, обіцяв вирішити кризу заручників джі шість та оголосив про намір будувати систему протиракетної оборони «Залізний купол». Він пообіцяв виключити радикальні пробуджені ідеології з армії, школи звільнити від критичної расової теорії та обмежити участь трансгендерів у спорті. Також він згадав про намір скасувати засекречення урядових документів, натякаючи на свої попередні звинувачення у зберіганні секретних матеріалів. В цілому були очікування про сто указів нового старого президента. Але ситуація була дещо цікавою і не такою однозначною. До речі, перенесли інавгурацію з вулиці до безпосереднього приміщення, тому що надзвичайно холодно, мінус сім градусів, але справді була ситуація колись ще в середині дев'ятнадцятого століття один з президентів справді начебто помер після довгої інаугураційної промови на холоднечі. Дональд Фредович людина не молода, тож можна зрозуміти, чому перенесли. Але і ще й багато хто йому бажає справді смерті. Ми це бачили на замаху, якому в нього були, тому тут теж логічно, що вони це зробили. Питань великих не маємо. Відреагував і Папа Римський на інаугурацію, зазначивши, що сподівається, що США побудують суспільство, де немає місця для ненависті, дискримінації чи відчуження. Раніше він називав плани Трампа про депортацію мігрантів ганьбою. Відмітився в останній день і Байден. Він у понеділок помилував генерала Марка Міллі, доктора Ентоні Фаучі та членів комітету Конгресу шостого січня та свідків, заявивши, що вони не заслуговують бути об'єктами необґрунтованого та політично мотивованого переслідування. Згодом Міллі подякував Байдену за це. Також, також Байден помилував членів своїх родин завчасно до рішень, сказавши, що вони теж не мають права бути переслідуваними. Ну, от, власне, про своїх попіклувався Джо.
Судіть самі, наскільки це правильно чи ні. Далі. Крім того, вже з перших хвилин деякі ініціативи Трампа будуть гостро зустріти. Наприклад, ініціатива Ілона Маска Департамент ефективності уряду ДОГЕ зіткнеться з позовом через кілька хвилин після інавгурації. Так буде подано позов громадською юридичною фірмою National Security Counselors, що каже, що неурядова комісія ДОГ порушує закони тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, який вимагає від дорадчих комітетів виконавчої влади дотримуватися певних правил розкриття інформації, прийому на роботу та іншої практики. Ну, це класична історія для Америки. Судитися. В Вашингтоні антикапіталісти, ел ге бе те-активісти та прихильники демократичної партії вийшли на мітинг проти Дональда Трампа. Це теж було доволі очікувано. Серед європейських лідерів очікували лише Джорджію Мелоні на інаугурації. Там мило вона поспілкувалася із Мілеєм. Певний італійський прем'єр-міністр буде і надалі таким собі європейським комунікатором. Позитивно висловився про Трампа і Орбана. Крім того, прохолодно зустрів Трампа прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру. Він попередив, що Франція та Європа в цілому повинні будуть протистояти обраному президенту США Дональду Трампу та його політиці або зіткнутися з розгромом. Ну, подивимося, нам дуже потрібна суб'єктивна Європа, і це вже каже про певні наслідки Трампа, які неочікувано позитивні. Європа має брати відповідальність і формувати свою суб'єктність, що добре, ніж ні. Президент Бразилії лівий Лула сказав, очікує плідний термін продовження партнерства та, мовляв, Бразилія не хоче вступати в будь-яку боротьбу з США або з Венесуелою, Китаєм, Індією і Московією. Проте ми хочемо миру, злагоди та відносин, у яких дипломатія є найважливішою. Хе-хе, вже видно, хто там буде слабке звено в Бріксі. Лула не буде боротися проти Фредовича. Удачі московитам і китайцям будувати свою вісь зла чи лігу ображену. Хоч якийсь позитив від Лули, що він сцикло. Поїхали далі. Напередодні інавгурації Трамп з дружиною прибули до церкви Святого Іоанна з Меланією. Він виступив з промовою, він пообіцяв поставити Америку на перше місце. Мовляв, золотий вік починається прямо зараз. Промова не обійшлася без звинувачень в адрес Байдена, який заохочував до політизованих судових справ та імпотенції, оскільки уряд не зміг впоратися з кризою. Ну, треба сказати, що відверто в своїх промовах видно, що Трамп там хоче прям порядочка, так? Немає такої однозначності, як було раніше. Вона може нам не подобатися, ця однозначність його подобається, не подоб-, не подобається, але вона хоч би така, знаєте, конкретна. Все зрозуміло з ним. Нема оцього, знаєте, ой, ми побудуємо світло і е, чисту енергію, а по факту влупимо ТЕЦ, включимо і будемо смактати московський газ. Розумієте? Тобто хоча б цього немає. І вже на тому спасіба.
Схоже, Трамп вірить, що Всевишній врятував його, щоб знову зробити Америку великою. Дональд Трамп оголосив, що підпише низку виконавчих указів, які запровадять сувору антиміграційну політику по всій країні. Він, до речі, так і сказав, що Господь його врятував для великих справ. Ну, він тут надихнувся, восхитився, як то кажуть. Варто сказати, що Трамп не згадав про Україну, що наштовхує на певні роздуми. До речі, недавно колишній радник Трампа Беннон дав інтерв'ю і розповів багато цікавого і про Україну. Переходьте за посиланням на останньому капіталісті на нашому телеграм-каналі, там багато цікавого. І, до речі, ми багато з промов його за допомогою штучного інтелекту перекладали, тож багато цікавих промов у нас будуть на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Повірте, цікаво, долучайтесь, ми там є, ми спілкуємося з нашими підписниками, робимо класні збори. Я там теж часто є, ви мене побачите. Пишіть мені там в коментарях, буде цікаво. Будемо раді бачити. Фредович оголосив про національну надзвичайну ситуацію в енергетиці, створивши службу зовнішніх доходів. Трамп оголосив про кроки щодо демонтажу ініціатив ДЕІ, це позитивна дискримінація у федеральному уряді, а також проти того, що він назвав цензурою. До речі, про ці програми ми вже знімали окреме відео. Посилання теж буде в описі. Щодо служби зовнішніх доходів, він вважає, що це, по суті, будуть гроші з мит, і вона буде сильно наповнювати бюджет Сполучених Штатів. Подивимося, як у нього там вийде ця митна війна. Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що він серйозно налаштований на повернення американського контролю над Панамським каналом, звинувативши центральноамериканську країну в поганому управлінні життєво важливим торгівельним шляхом і взагалі у зраді, от, що кинули Америку. Також він пообіцяв бути миротворцем. Він також заявив, що уряд США визнаватиме лише дві статі. Фредович має намір вийти з Паризької кліматичної угоди. Щодо України теж треба сказати, що не пролунало двадцять чотири години, є розуміння того, що ситуація складна, і ми сподіваємося, що це розуміння перейде в інше розуміння, що залучення Америки має бути куди більше і якісніше, ніж це було за адміністрації Байдена, аби поставити остаточно Московію на місце. Отак. Тобто ми розглядаємо цю мовчанку не тільки з негативної точки зору, але і з більш позитивної, що все ж таки та інформація, яка надходить до Фредовича щодо війни, не така однозначна, як він думав раніше. І нехай розбереться. Інтереси Америки все ж таки нам корисні. Вони точно не інтереси московитів. Раз він хоче відновити велич Америки, то і прийдеться руйнувати вісь зла. А нам тому дуже добре. Ну і, звісно, він сказав, що будуть борить, борить по повній оцей енергетичну агенцію, яку він створив. Він хоче там просто по-серйозному видавати нафту на гора. Сподіваємося, що вона скоро попре нарешті донизу. Всім всього найкращого. Отаке була інавгурація. А тепер будемо дивитися за його рішеннями, які вони там будуть. До побачення.